Військовослужбовець бригади «Азов» Олександр Іщенко помер у російському полоні через множинні переломи ребер і тупу травму грудної клітки. Про це повідомив заступник командира бригади Святослав «Калина» Паламар. Він опублікував відповідний документ з результатами судово-медичної експертизи.
Це не просто ще одне цинічне порушення росіянами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Це удар по людській честі і гідності, по міжнародному праву, по тим принципам та цінностям, які ми відстоюємо на фронті.
Експертиза встановила, що смерть наступила внаслідок шоку, зумовленого множинними переломами ребер і закритою тупою травмою грудної клітки. Травму Олександр отримав через контакт із тупим предметом, намір якого не визначений.
Про цей випадок мають знати всі, від США до Китаю. Вбивства українських військовополонених мають стати темою номер один у світових ЗМІ та на порядку денному міжнародних організацій.
Зазначу, про смерть Іщенка, яка сталася 22 липня, стало відомо лише 31 липня, коли його не доставили на судове засідання.